Без страху та з любов'ю. Україна – край краси, стійкості та незламного духу. Поколіннями вона народжувала тих, хто захоплював її душею. Серед них лунає голос з незрівнянною ясністю та силою Ліна Костенко. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, ми відзначаємо день народження поетеси, яка десятиліттями освітлювала наші серця та розум. Приєднуйтеся до нас, щоб заглибитись у життя та спадщину цієї видатної жінки. дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять років для Всесвіту – маленька крихта у просторі часу. дев'яносто п'ять років для людини – майже вічність. Марудне діло ювілей. Всі пера вмочені в єлей. Ось так Ліна Василівна іронізує щоразу у день своїх народин. Не любить вона, коли її називають королевою поезії, совістю нації чи живим класиком. Не має вона соцмереж, не веде блогів, не любить вона слави. Неправда, хлопці, слава не аванс. Ця слава часом славі протилежність. Усе це ігри на один сеанс. Люблю свободу. Слава теж залежність. Ліна Костенко не потребує слави. Можливо, тому слава вперто прямує за нею. Творчість поетеси зробила її кумиром для багатьох небайдужих до слова й України. Її продовжують цитувати, й сама вона постійно потрапляє до переліків найвидатніших українців. Її нечасті виступи, які є ковтком правди у суспільстві, відверті й подеколи болючі, як нинішнє наше життя. Лише вона може так говорити і критикувати. Але так чи так, її роль для українського суспільства важко переоцінити. Ліна Костенко народилася тисяча дев'ятсот тридцятого року в Ржищеві. Батько поетеси, педагог і поліглот Василь Костенко, який знав дванадцять мов, викладав у місцевій школі ледь не всі предмети. Його, як ворога народу, засудили на десять років концтаборів. Школу на Трухановому острові в Києві, у якій навчалася Ліна, спалили в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Спогадам про той період поетеса присвятила вірш «Я виросла у Київській Венеції». Навчання Ліна продовжила у школі на Куренівці.
Писати Ліна Костенко почала в літературній студії при журналі «Дніпро», друкувалася вже з шістнадцяти років. На відмінно закінчивши школу, вступила спочатку до Київського педагогічного інституту імені Горького, а потім продовжила навчання в Московському літературному інституті Горького, який був тоді всерадянською кузнею літераторів. Дитинство Ліни Костенко пройшло в роки Другої світової. Вона мало розповідає про це, але в поезіях можна зустріти рядки про балетну школу замінованого поля та дитинство, вбите на війні. Коли ж у дві тисячі двадцять другому розпочалося повномасштабне вторгнення, Ліна Костенко несподівано з'явилася на публіці під час нагородження. Уперше за останні дванадцять років письменниця дала інтерв'ю, у якому розповіла, що не припиняла працювати, навіть коли під Києвом точилися бої. Та повернімося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, коли випускниця престижних інститутів вже на той час мала три поетичні збірки. Літературознавці і критики пророкували Ліні Костенко велике майбутнє, але раптом книгу «Зоряний інтеграл» забороняє до друку радянська цензура. Аргумент – політична позиція авторки. На усі погрози тодішньої влади відповіла коректною одою ворогам. Хвала вам, бережіть снагу, і чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. Нетерпимість до несправедливості, відчуття власної гідності та непохитний характер спонукали Ліну Костенко стати активною учасницею руху шістдесятників, які боролися за збереження української мови, культури, спонукали відроджувати національну свідомість. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році поетеса разом з іншими діячами надіслала до влади лист-протест проти арештів української інтелігенції та вимагала зробити публічними розгляди судових справ. Після відкритого листа на захист В'ячеслава Чорновола в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році ім'я поетеси більше не згадували. І збірок більше не було. На ім'я Ліни Костенко наклали табу у видавничому світі, і вона змушена була писати у шухляду шістнадцять довгих років. Довелося навчитися жити у творчій ізоляції. Саме в цей час вона написала свої найвідоміші твори «Берестечко» і «Маруся Чурай».
Після Чорнобильської катастрофи Ліна Костенко, єдина з українських письменників, майже двадцять років регулярно відправлялася в Чорнобильську зону, висвітлювала цю трагедію у своїх віршах, пояснювала, що саме там вона рятувала свою душу. Близькі Ліни Костенко називають її «залізною жінкою». Поетесу нагороджували багатьма почесними відзнаками, про які її колеги тільки мріють. Але сама письменниця відкрито заявляє, що цих нагород не потребує. Без жодних пояснень Ліна відмовилася від премії «Золотий письменник України» та звання «Герой України». «Політичної біжутерії не ношу», став крилатим вислів Ліни Костенко у відповідь на намір нагородити її. У дві тисячі десятому році вийшов перший прозовий роман письменниці «Записки українського самашедшого», який отримав нечувану популярність серед читачів. З початку війни на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році письменниця приєдналася до гуманітарної акції «Другий фронт АТО». У дві тисячі вісімнадцятому році підтримала відкритий лист до ув'язненого в Росії Олега Сенцова. Відпочивати в дев'яносто п'ять аж ніяк. Письменниця не відходить від домашнього комп'ютера, відстежує політичні новини. Вона уникає публічності і на світських заходах не з'являється. Ліна Костенко весь вільний час приділяє письменництву. Стверджує, що українцям варто очікувати найближчим часом прем'єри не однієї книги, а кількох одразу. Чекаємо нових шедеврів, Ліно Василівно. Дякуємо вам, Ліно Василівно, за дар поезії та мудрості. Дякуємо вам за мужність і бачення. Ви – совість української нації. З днем народження, Ліно Василівно!